Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. А сьогодні в нас е, п'ятниця, і сьогодні в нас в Humana буде розпродаж по тридцять гривень усе. Ще навіть дев'ятої ранку немає, бо я виїхала по справах е, у місто, і до дев'ятої ранку, я сподіваюся, я потраплю у Humana. Е, сьогодні тридцять гривень, а завтра буде дев'ятнадцять гривень. Тож я сподіваюся, <laughs> що я пробіжусь по декількох магазинах Humana і покажу вам, чи можна щось цікавеньке придбати на розпродажу.
І так, перша наша Humana знаходиться у Харкові на Валентинівській. Дуже вона мені подобається, бо останніми місяцями багато цікавого я тут знаходила. Бачите, я вже взяла каву з Кулінічів і тож розпочну своє полювання саме з цього магазину. Деякі речі я відправляю у свій магазин на Шафі, тож заглядуйте, заглядуйте туди. Я посилання вам залишу під відео. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новенькі відео. І перше, що я помітила, це сукня від кос. До речі, цей бренд саме у цьому магазині я дуже часто зустрічаю. Так, далі в нас сукня у колаборації ейч енд ем з джей пі енд джей Baker. На сукні наче написана картина, дуже вона гарна. Так, що в нас ще тут є цікавого? О, подивіться, дуже цікава і гарна по якості накидка від бренду Day. Візьму у примірочну і подивлюсь, як вона буде сидіти на тілі. О, а пам'ятаєте дивну колекцію Garden від ейч енд ем? І цей комбінезон саме звідти. Треба приміряти. Ще не одна річ цієї колекції мені на тілі не сподобалась. Сукня від Rinascimento – це італійський якісний бренд, але зачасту у секонд-хенді я зустрічаю дуже старі колекції, тому все ж таки залишаю їх у магазині. Ви тільки подивіться, яка гарна річ від дуже дорогого бренду by Malene Birger. Це сукня у бохо стилі з неймовірно ніжної тканини і вишивкою. Тут є недолік, дірочка, але все одно візьму її приміряти. Marc Cain Sport. Обожнюю цей бренд, але річ вже дуже втомлена. Тут втрата кольору, ну і справедливості заради вона просто не актуальна. Але ми її візьмемо у примірочну та приміряємо. О, ви тільки подивіться, що в мене це ось сьогодні. Весільна сукня за тридцять гривень. Можна як для весілля придбати, так і просто для фотосесії. Якщо чесно, я у шоці, що вона ще досі висить у магазині. Це я вже у примірочній. На мені сьогодні мій дивний кардиган, але який мені дуже подобається, і до того ж він гарно поєднується з моїми кросівочками. І взагалі я обожнюю нестандартний одяг. Так, от скільки речей я сьогодні взяла, тож давайте будемо усе міряти.
Це я взяла сукню від ейч енд ем, яку я вам показувала. А далі в нас, е, далі в нас накидка від бренду Day. Що це за бренд, я не знаю, але я вивчу і вам зараз все розповім. Так, далі в нас ейч енд ем <laughs> і The Garden. Ой, я його купувати не буду, але цікаво було, як же воно виглядатиме на тілі. Сукня від By Malene Birger, вона дуже втомлена, але цікаво було її роздивитись поближче. Бачите, тут дірочка, і не тільки в тому місці. Вона така досить пошкоджена, але вона цікава. Це в нас ще одна накидка від бренду Peter Han, колекція Anna Aura. А тут склад віскоза зі льном. Теж взяла через гарну тканину та і гарну якість. Сукня на запах від бренду Moss Copenhagen. Також її примірю. Дуже цікавий жакет від Mosaic. Він виконаний з оксамиту і має багато цікавих деталей. Я не думаю, що буду його купувати, але цікаво було його приміряти. Бачите, який він незвичайний. Тому треба його приміряти обов'язково. Ну і взяла Маркейна, хоча б приміряти. Звичайно, я його купувати не буду, але це ж Маркейн, треба приміряти. Накидка від бренду Day. Це недешевий бренд з Копенгагену. Дуже вона мені подобається, вона гарна, доповнить романтичні образи, така нестандартна і гарна річ. Подібних накидок, накидок <laughs> я не знайшла на офіційному сайті зараз, але подивіться, скільки коштують сорочки. двісті двадцять — двісті сімдесят євро, тобто десять — дванадцять тисяч гривень. Накидку я придбала і відправила її у свій магазин на Шафі. Посилання вам залишу під відео. Ось тут вирішила я вам її поближче показати, бо у примірочній дуже погане освітлення і чорні речі дуже погано видно. От бачите, як я вам казала, у цій примірочній дуже темно і просто нічого не видно. З цього жакету видно лише його силует, тому я його з себе зняла і вирішила вам показати його просто на вішаку. Я довго його роздивлялась, думала, брати його чи не брати. Така гарна, знаєте, вінтажна річ. Я його носити не буду, ну це просто не мій стиль, тому все ж таки я його залишила у магазині.
Далі в нас ще одна накидка від бренду Peter Han, колекція Anna Aura. Це дорогий бренд, сорочки котрого коштують двісті п'ятдесят євро, а светри більше трьохсот євро. Але щось він мені не дуже сподобався на тілі, такий якийсь він куценький, не знаю. Тож залишила його у магазині, хоча якість там просто відмінна. Marc Cain Sport. Я думала, він буде меншим. А ні, в принципі, нормальний по розміру, але дуже сильна втрата кольору і фасон не актуальний. Тому ніхто його, мабуть, і не взяв, бо він висить за тридцять гривень і так і висить. Хоча я вам скажу, якість тканини у цього бренду, як завжди, на висоті. А це, знаєте, я як тільки наділа, ну Карлсон, ні, ну дуже смішно.
Як по-різному живуть люди.
Wie verschieden die Menschen doch sein können. Mein Name ist Karlsson.
Мене звати Карлсон.
Einfach nur Karlsson.
Просто Карлсон і все.
Це колекція ейч енд ем Сад дві тисячі десятого року. Намагалася в інтернеті знайти, знайти цю забавну річ на моделі, але є усе з цієї колекції, окрім цього комбінезону. І люди, які продають цей комбінезон в інтернеті, вони його викладають просто на вішаку, а не на собі. Сукня від By Malene Birger. Тут просто неймовірна якість, і знаєте, я вагалась, чи просто можу взяти її собі до колекції, але там було досить багато дефектів, тому не стала її купувати. Щоб ви розуміли, сукню цього бренду коштують від ста сімдесяти до дев'ятисот євро. Сукня від бренду Moss Copenhagen. Це сукня має облягаючий крій у зоні талії завдяки вшитому поясу чи паску, що підкреслює силует і додає витонченості фігури. Глибокий В-подібний виріз додає жіночності, а довгі рукави роблять образ більш збалансованим. Сукня злегка вільна в зоні стегон, що створює комфортний рух і не акцентує увагу на цій частині тіла. Досить непогано, але я не стала її купувати. І подібна сукня коштує біля дев'яноста євро. Так, ну що, продовжуємо наш магазин на дивані. Ця сукня з колекції ейч енд ем випромінює витончену легкість і жіночність. Вона виконана з легкого матеріалу, що дарує відчуття свободи та комфорту. Квітковий принт додає сукні елегантного і романтичного шарму. Але там була дірочка. Фасон сукні підкреслює жіночність завдяки приталеній лінії талії, яку додатково акцентує тонкий пасок. На жаль, вона має дефект, тому залишається у магазині. І на мене вона, як завжди, замала. Ще бачила у магазині дуже гарну насичену блузу від Пату. На рукавах в неї такі а, у спортивному стилі широкі резинки. Ну, така досить а, гарна блуза.
Це в нас блуза від Maison Scotch. До речі, доволі часто зустрічаю блузи від цього бренду, але, на жаль, вони усі з поліестеру. Мені подобається естетика цього бренду, але не поліестер. Це в нас така різнобарвна кольорова сорочка від Zara. Так, що цікавого ще ми тут знайдемо? О, ще одна гарна блуза від шведського бренду Odd Molly. Але, на жаль, на ній досить багато зачіпок, тому все ж таки залишу її. House of Lola – це також шведський бренд. Мабуть, цього разу завіз був зі Швеції. Так, це в нас Карін Вестер, також постійно зустрічаю, але фасони не завжди мені подобаються. Це в нас, що це в нас за бренд? Це Маргіт Брандт, це відомий датський модельєр, який вже, на жаль, помер. До речі, досить багато цікавих брендів цього разу зустрічається. Це блуза від бренду Cafe, це дуже гарний датський бренд, але чорний мене, мене не цікавить. Дивіться, що я знайшла. Це гарна кофтинка від Oysho. Але мені не подобається ось ця рюша на рукаві. Ну, мені сьогодні прям усе не так. Так, це я вже перемістилася у інший секонд-хенд. Це Humana біля метро Холодна Гора. Іноді я сюди приїжджаю, тут магазин дуже великий і гарний вибір. І перша моя знахідка мене прям тягне до тих колекцій від ейч енд ем. А це в колаборації з джей пі енд Джей Baker. Цікава сукня, і ось так вона виглядає на моделі. Знайшла в інтернеті. Сорочка від дорогого англійського бренду вай ем сі You Must Create. Класна річ, і от чого я її не взяла у примірочну. Ну, я як завжди. І знов зустріла блузу, гадала, що це Zara, а ні, це Амісу. Багато брендів створили блузу з одного дизайну. Хто знає, може це модель якогось люкс-бренду? А ось цю красу я забрала для своєї дочки. Це в нас Zara. Я перемістилася у примірочну, взяла ось таку подовжену сорочку від незнайомого мені бренду Orville з забарвленням, нагадуючи мені Dolce енд Gabbana. Довга сукня від Кос, цікаво приміряти, хоча тут і чорний колір. Ще одна дивна дивина від Marina Sport. Це підбренд люксового бренду Marina Rinaldi.
Тут у нас помаранчевий, ну я просто не могла його не взяти, не приміряти. І до того ж це кос, тож приміряємо. Наступний лот – це біла дуже гарна кофтинка від Карін Вестер. Цей жилетик від Zara я забираю для доньки, я їй зателефонувала, вона схвалила. Жакет від Marc Cain, фасон не актуальний, але цікаво було приміряти. Так, а це я схопила, коли стояла біля примірочної. Хтось міряв цей жакет, але йому не підійшов, щось дивне, тому й цікаве, треба міряти. Просто неймовірно гарна сукня від дорогого фінського бренду Marimekko. Блуза знов від Карін Вестер. У бохо стилі, цього разу прям багато цікавинок у останні дні. І останнє це ну дуже гарна подовжена блуза від дорогого бренду Odd Molly. Тож, давайте усе міряти. І так, перший в нас це жакетик від Marc Cain з тканини, яка нагадує твід, але фасон досить куценький і зараз не актуальний. Це вже, мабуть, вінтаж. Я обожнюю якість цього бренду, купувати не стала, але хотіла вам цю знахідку показати. Далі ось така дивна річ – це жакет від Patrick Guetta. Це французький бренд, але я не впевнена, чи він ще існує. Тканина тут твід з додаванням металізованих ниток, оздоблений е, нитками на рукавах та комірі. Річ варта уваги, я довго думала, чи брати його, чи не брати, але все ж таки вирішила, ну куди я буду в ньому ходити, і залишила в магазині. Досить дивна туніка від Marina Sport. Тут сто відсотків бавовна, тканина дуже м'яка та приємна, але річ виглядає досить несуразно. Рукава три чверті, які тут ну просто недоречні, тканина просвічується. Думала, може для дому придбати, але фасон мені не подобається. По цінах на футболки бренду Marina Sport коштують по триста доларів, це більше дванадцяти тисяч гривень. Кофтинка від Кос. Тут мені подобається колір та тканина, але фасон зовсім не подобається. Такий досить куценький, ну і рукави на теплому светрі я не розумію, три чверті ні туди, ні сюди. Не стала його брати.
А цю річ від Carin Wester я забрала. Вона мені і на вішаку сподобалась і дуже гарно виглядає на тілі. Останні роки я прямо обожнюю світлі та яскраві тони в одязі, хоча раніше дуже полюбляла чорний та корич-, коричневі відтінки. А потім я дуже цьому радію, що мій смак змінився у кольорах. А сорочка від німецького бренду, який, здається, вже не існує, але шив речі з преміальних тканин. Дуже цікава та яскрава, для себе я її купувати не захотіла, а хотіла просто вам показати таку цікавинку. До речі, зараз згадаю, от чого я її не придбала. Під піджак з джинсами вона б дуже гарно виглядала. Ну, ви зрозуміли, я як завжди. А ось цю красунечку я придбала, навіть не міркувала над цим. Це блуза від Odd Molly, це шведський бренд одягу, який спеціалізується на створенні оригінального яскравого одягу, який поєднує богемний стиль із високоякісними матеріалами. Блуза дуже гарна, яскрава, тканина така тонесенька і дуже приємна до тіла. Цю блузу я також купила, вона від шведського бренду Carin Wester, який пропонує сучасний одяг з акцентом на скандинавську естетику. Я цей бренд дуже люблю, в них завжди якісні тканини і мені подобається дизайн одягу. А блузи цього бренду коштують від п'ятдесяти до ста євро. А це, я вважаю, просто скарб. Дуже гарна сукня від фінського бренду, який я також обожнюю, це Marimekko, який був заснований аж сімдесят три роки тому. Тож цей бренд – це вже історія. Бренд пропонує одяг, текстиль і аксесуари, які символізують радість і креативність. А сукні коштують від ста п'ятдесяти до чотирьохсот євро. Сукню я, звичайно ж, придбала. А тут в нас ось така широченна сукня. Я раніше також такі полюбляла. Це бренд COS, я думаю, це видно по дизайну цієї сукні. До речі, дуже гарна сукня для тих, хто полюбляє такий фасон. У COS завжди е, цікавий дизайн та гарна якість тканини. Тому цей бренд і цінується. І, до речі, він дуже гарно перепродається, бо багато людей полюбляють цей бренд. Але я не стала її купувати. Знов знайшла спідницю від ейч енд ем та Річарда Аллена. Це вже вкотре. Мені ця колекція подобається, але, наскільки я пам'ятаю, тканина у, в цій колекції здебільшого це поліестер. Але дуже гарний дизайн.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Друзі, на сьогодні це всі мої знахідки, і за декілька днів вийде відео з моїми знахідками у Humana, де ціна дня була дев'ятнадцять гривень.
Some things are not the same as they were a year ago.
Тож підписуйтесь на канал, будь ласка, щоб не пропустити новенькі відео.
But all will be okay. I move on each and every day.
І дуже вам дякую за перегляди, вподобайки і коментарі.
The past is where it
До зустрічі!